У Луцькій громаді організують радіаційне та хімічне спостереження. В Україні стався землетрус. Парламент ухвалив закон про добровільний військовий облік жінок. Слава Україні! В ефірі підсумки дня сьомого жовтня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь втратила ще трьох героїв на війні. Загинув лучанин Роман Стрельчук. Чоловік загинув четвертого жовтня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Білогірка Херсонської області. Воїн тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження служив у військовій частині на посаді водія в одному із батальйонів. Також Любешівський районний суд підтвердив смерть двох героїв – Сергія Дишко та Олександра Іванюка. двадцятитрьохрічний Сергій Дишко, житель села Ветли, загинув восьмого травня під час виконання бойового наказу на території металургійного комбінату «Азовсталь» міста Маріуполь. Також двадцятидев'ятирічний Олександр Іванюк, житель села Бірки, загинув двадцять шостого березня під час ведення оборони міста Маріуполь. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У центрі Луцька зріжуть кілька ялинок. Інформація про це з'явилася на ранок сьомого жовтня. У чому причина рубки, з'ясовували наші журналісти. У центрі Луцька зріжуть ялинки. Відповідне повідомлення опублікували на сайті Луцької мерії. Дерева, які росли на театральному майдані десятки років, скоро зникнуть. Зокрема, йдеться про видалення аварійних дерев. Як повідомила у коментарі журналістам «Конкурент ТВ» очільниця відділу екології Оксана Лисак, комунальники зріжуть декілька засохлих дерев.
Будуть різати, зрізати, тому що вони всохли і вже становлять реальну загрозу для людей, для майна. Причин є цілий комплекс однозначно. Ми не можемо сказати, чого вони загинули. Ну, по-перше, вік. В природних умовах вони ростуть значно більше, а в місті все-таки є комплекс негативних умов, які впливають на них. Пов'язуємо з цим. Минулого року запрошували фахівців, які виявили дуже велику кількість різних паразитів і хвороб, якими вони уражені.
Зокрема, планують зрізати двадцятисемиметрову ялину біля входу до Волинської обласної юнацької бібліотеки, ялину біля входу до Палацу культури міста Луцька та каштан справа від Волинського академічного обласного музично-драматичного театру. Після рубки у майбутньому планують посадити інші дерева. На території Луцької громади створять радіаційне та хімічне спостереження. Відповідне розпорядження підписав луцький міський голова Ігор Поліщук шостого жовтня. Як повідомили у мерії, спостереження проводитимуть диспетчерські служби Луцькводоканалу, Луцьктепла, Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф та рятувальники. Для роботи організують пости радіаційного та хімічного спостереження на базі спецслужб цивільного захисту.
В області виявили новий різновид штаму Омікрон бі ей п'ять у жінки, яка повернулася з Італії. Як повідомила заступниця генерального директора з дослідження біологічних факторів Волинського обласного лабораторного центру Ірина Єнжиєвська, в сезоні дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років передбачається одночасна циркуляція вірусів грипу та коронавірусу сарс ков два, що і визначатиме активність епідемічного процесу. Цьогоріч епідсезон може бути більш інтенсивним, тому пік захворюваності очікується раніше, у жовтні. На Волині горів житловий будинок. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, загоряння трапилося в день шостого жовтня у селі Заболотці Володимирського району. В оселі вогонь пошкодив побутову техніку, внутрішні та зовнішні стіни, речі домашнього вжитку. На щастя, ніхто не постраждав. За попередніми даними, пожежа трапилася через коротке замикання електромережі. Бійці чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого знайшли у лісі кота породи Сфінкс і передали його журналістці, яка взяла його собі додому. Про це воїни повідомили на фейсбук-сторінці чотирнадцятої О Ем Бе Ер. Військовослужбовці підрозділу на деокупованих територіях Харківщини знайшли лисого кота, підібрали й годували, але не мали можливості його забрати, адже готувалися рухатися вперед. Проблему хвостатого швидко розв'язали спецкор «Армія Інформ» Оксани Іванець, яка на той момент працювала у князівській бригаді, забрала кота додому, відмила, відгодувала і зуміла організувати співіснування двох сфінксів в хаті, адже вона є щасливою власницею блакитного лисого йоди. У четвер, шостого жовтня, у Чернівецькій області стався землетрус. Як повідомили у Головному центрі спеціального контролю, поштовхи сталися шостого жовтня. Епіцентр землетрусу знаходиться в районі міста Новодністровськ на глибині чотирьох кілометрів. Магнітуда землетрусу склала два і чотири за шкалою Ріхтера. За даними фахівців, цей землетрус відноситься до невідчутних, інтенсивність його коливань. Інтенсивність коливань лежить нижче межі чутливості людей. Фонд відновлення України може повноцінно запрацювати вже наприкінці листопада, на початку грудня. Як повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко, за двісті двадцять п'ять днів повномасштабної війни зафіксовано більш ніж дев'яносто чотири тисячі зруйнованих об'єктів інфраструктури в різних регіонах України. З них у Київській області понад двадцять п'ять тисяч, у Донецькій понад двадцять тисяч, у Харківській більш ніж дев'ять тисяч. За, за його словами, зараз за кошти державного бюджету розпочато відновлення лише понад одинадцять тисяч об'єктів. Тобто ремонтують усього тринадцять відсотків від необхідного, адже Україні критично бракує коштів. З метою залучення фінансової допомоги від іноземних урядів, агентств і міжнародних організацій було ухвалено рішення про створення Фонду відновлення України. Ця фінансова інституція має стати інструментом для прозорого отримання та ефективного використання міжнародної допомоги.
Верховна Рада ухвалила законопроект, що передбачає добровільний військовий облік жінок. Як повідомив народний депутат Ярослав Железняк, законопроект підтримали двісті дев'яносто сім нардепів. Згідно з документом, жінки, які мають спеціальність або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, можуть ставати на військовий облік військовозобов'язаних за власним бажанням. Водночас залишається норма для медичних працівників. Так, жінки, які мають спеціальність або професію, споріднену з медичною діяльністю, обов'язково беруть на військовий облік військовозобов'язаних. Українські воїни продовжують звільняти українську землю від окупантів. Так, сто дев'яносто восьмий батальйон територіальної оборони зайшли у Сватівський район Луганської області. Підрозділи Зе Се У звільнили село Макіївка. Військові опублікували відео, на якому показали, як військовослужбовці топчуть російський прапор. Верховна Рада України сьомого жовтня призначила колишнього очільника Ощадбанку Андрія Пишного новим головою Національного банку України. Про це повідомила народна депутатка від фракції «Слуга народу» Ольга Василевська-Смаглюк. Вона опублікувала фото результатів голосування. Кнопку «За» натиснули двісті дев'яносто депутатів. Ніхто не виступив проти, дванадцять утрималися. Із дві тисячі чотирнадцятого року по двадцятий Пишний був головою правління Ощадбанку, а до цього декілька років провів у політиці. Збройні сили України ліквідували уже шістдесят одну тисячу шістсот вісімдесят окупантів. Станом на сьоме жовтня українські військові також знищили дві тисячі чотириста шістдесят шість танків, одну тисячу чотириста п'ятдесят п'ять артилерійських систем, п'ять тисяч дев'яносто три бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Криворізькому напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У Луцькому національному технічному університеті відбувся масштабний бізнес-форум. Традиційно на захід запросили чимало представників успішного бізнесу. сьомого жовтня у стінах вишу очільники компаній обговорили підприємницьку діяльність в умовах війни. Як повідомили у виші, під час форуму своїм досвідом поділилися волинські топ-підприємці. Зокрема, запрошені розповіли про започаткування власної справи, правові питання ведення бізнесу та юридичні нюанси в період війни. Наприклад, засновниця мережі салонів вина Ніна Лебедєва розповіла про особливості функціонування спеціалізованого алкогольного бренду. Батьківщиною винної справи є Харків, втім війна змінила плани підприємців і вони фактично опинилися у кризовому стані. Завдяки знайомим у Луцьку власники приїхали до обласного центру Волині і вирішили залишитися тут. Оцінивши затишні та атмосферні вулиці Луцька, підприємиця зрозуміла, що саме лучани можуть стати справжніми поціновувачами вина. Ректорка ел ен те у Ірина Вахович наголосила, що цей захід є платформою для взаємодії бізнесу, науки та влади і втілення спільних перспективних ідей.
На Львівщині встановили перші укриття у вигляді будинків гобітів. Зокрема, захисне сховище з'явилося у селі Купичволя на території дитячого садка. Як пише видання «Прагматика», модульний бункер на двадцять п'ять місць облаштували меблями із запасом питної води. Така ж конструкція тільки на сто осіб невдовзі буде на території школи у селі Бутини. Вартість укриття становить понад двісті тисяч гривень. Кошти виділили з місцевого бюджету Великомостівської територіальної громади. На Волині горіла господарська будівля. Як повідомили волинські рятувальники, загоряння трапилося сьомого жовтня на вулиці першого травня у Рожищі. За кілька хвилин пожежникам вдалося ліквідувати вогонь. На щастя, ніхто не постраждав. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. На Луцькій автостанції номер один помер чоловік. Саме це повідомили у багатьох волинських телеграм-каналах і навіть на підтвердження розмістили відповідне відео. На ньому видно, як на бетонній плиті лежить чоловік, над ним зібралося чимало очевидців. Один із них навіть робить рухи, схожі на надання першої медичної допомоги. Телеканал «Конкурент ТВ» вирішив з'ясувати, що ж трапилося насправді, і звернулися до правоохоронців та медиків щодо цього інциденту.
До поліції поки таких повідомлень не надходило.
Поки що нічого не можу сказати.
Не отримавши інформації, ми вирішили поїхати на автостанцію, на те саме місце, де лежав чоловік, і навіть знайшли його. Побачене таки дійсно шокувало. Поки телеграм-канали гудуть про смерть чоловіка, він, не підозрюючи цього, мирно і солодко спить на бетонних блоках та ніжиться під промінням осіннього сонця. До слова, така тепла погода збережеться на Волині ще найближчі кілька днів.
Білоруський диктатор Лукашенко подарував російському диктатору Путіну на день народження трактор. Про це картопляний фюрер розповів журналістам.
А трактор какой, Александр Григорьевич?
Э, такой, на котором я работаю, в Беларуси. Самый лучший. Ручной сборки.
Со всеми насадками?
Ну, насадок их, знаешь, миллион, поэтому это по желанию. Но я ему предложу э, одну насадку, как-то навешивающую сеялку.
Зазначимо, сьомого жовтня Путіну виповнилося сімдесят років. Напередодні були розмови, що схиблений на датах кремлівський недомірок може завдати масованих обстрілів по всій Україні. Втім, якою б не була загроза, для наших захисників це звичайний день. Ще один день, який наближає перемогу України. У деокупованому місті Ізюм, яке дуже сильно постраждало від рашистів, люди перебувають у жахливих умовах. Місто майже зруйноване. Саме в Ізюм луцькі волонтери Тарас Шкітер та Андрій Лучик доставили гуманітарну допомогу цього разу.
Сьогодні наша команда громадянського руху «Свідомі» приїхала до Ізюму, де окуповане місто в жахливому стані. В місто, де жили і раділи життю люди, українці, в надзвичайно критичному стані і потребує допомоги. Ми Роздали людям гуманітарний вантаж, сімейні пакунки спільно з Global Empowerment Mission, нашими партнерами американськими, спільно з Майклом Капоні. Ось так ви бачите, люди готують собі обід на вулиці, тому що немає ні електрики, ні води, ні газу. Ось ззаді розстріляна автівка, власник якої залишив її двадцять третього лютого біля свого будинку. Ось так виглядають будинки. Без вікон, без дверей. Тому потрібно допомагати цим людям. Слава Україні, слава Зе Се У!
У своєму дописі Тарас Шкітер наголосив, що привезена в Ізюм допомога з Луцька лише краплина в морі. Тому дуже важливо, щоб до розчищення завалів у місті і допомоги людям, які пережили жахи окупації, долучалося якомога більше українців.
В погрібах п'ять місяців голодні, холодні сиділи, щоб він, проклятий Кирило, з хрестом у погрібі стояв п'ять місяців голодний, як вони з нас поздівалися.
Оперативні працівники та слідчі Волинської поліції знову викрили чергову шахрайську схему. В'язні просто із місць відбування покарань шляхом телефонних шахрайств виманювали кошти у громадян. Про це повідомив начальник головного управління Нацполіції Волині Юрій Крошко.
Організатори цього злочинної схеми знаходяться в одному з місць виконання покарання на території Волинської області. Звідти здійснювали телефонні дзвінки до громадян під приводом надання будь-яких послуг або продажу товарів, виманювали в людей гроші. Їхні спільники на свободі конвертували ці кошти і отримували готівку. На даний час співробітники поліції проводять обшуки в установі виконання покарань у злочинців, в місці перебування злочинців, а також на території кількох областей в нашій державі, у спільників. На даний час вже бачимо, що вилучені речові докази – це банківські картки, телефони, сім-карти до телефонів. Бачимо, що є інформація про скоєння злочинів та про потерпілих. Наразі триває слідство.
Поліції відомо про близько сотню потерпілих через ці телефонні шахрайства.
У селі Гаразджа Луцького району сталася пожежа. Відбулося загорання електрощитової. Вогонь спалахнув шостого жовтня о чотирнадцятій п'ятдесят два. На ліквідацію виїхали рятувальники міста Луцька. Пожежу приборкали о п'ятнадцятій дванадцять. Повідомляють, що ймовірна причина загорання – коротке замикання електромережі.
О, привет.
Они вместе с ними жили? Ну а як?
Привет.
Вони які, вони собі подобних шукали. Мусор.
Жили в свинарнику, да?
Пригодился. Скутера людські.
Ну, а от і орківський, да? Броня орківська.
Да, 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 форма і.
А це, це сильно. Це друга армія світу. Під... Тут спали, да? Тут спали, тут були свині.
Ворог знову атакував Запоріжжя. Руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури у двох районах обласного центру. Як повідомив голова Запорізької ОВА Олександр Старух, окупанти вперше по місту застосували безпілотні літальні апарати. Попередньо це були Б П Л А «Шахід сто тридцять шість». Саме тому містяни не чули надто гучних звуків вибухів. За попередньою інформацією, є один постраждалий, його ушпиталено. Інформація нині уточнюється.
Старух підкреслив, що окупанти застосовують абсолютно все наявне озброєння проти цивільних жителів області. Ракети, ер ес зе ве, артилерія, тепер ще і так звані дрони «Камікадзе». Зазначимо, у прес-центрі Де Ес Ен Ес повідомили, що внаслідок вчорашнього масованого обстрілу Запоріжжя загинули аж одинадцять людей. За даними відомства, на місці прильотів російських ракет продовжуються пошуково-рятувальні роботи. У день народження лідера країни-агресора Владіміра Путіна у п'ятницю сьомого жовтня ворог може масово обстрілювати Україну. Про це повідомив заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Зе Ес У Олексій Громов під час брифінгу. Він попередив, що росіяни мають прив'язку до дат, тому можуть обстрілювати Україну як символічний подарунок бункерному дідові. Оперативне командування «Південь» зазначає, що в Чорному морі дванадцять кораблів ворожого флоту маневрують поблизу узбережжя Криму. Як і раніше, на поготові до застосування три надводних і два підводних носії калібрів. тридцять дві ракети являють собою загрозу всім регіонам України. Наголошують, що в ювілей свого диктатора окупанти цілком ймовірно можуть влаштувати масовані атаки по регіонах України. Тож не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і власною безпекою. Будьте пильні і обережні. Камінь-Каширська громада втратила на війні ще одного вірного сина України – уродженця села Бузаки, жителя Каменя-Каширського Деркача Володимира Васильовича, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження. Герой із дві тисячі п'ятнадцятого року став на захист України та мужньо її захищав, а з двадцять четвертого лютого цього року був призваний на службу у Збройні Сили України. Володимир Деркач до останнього подиху захищав батьківщину від окупантів і віддав своє життя за неї. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна.
На черговій сесії Луцької міської ради підняли питання щодо будівництва на вулиці Гущанській, двадцять п'ять. Депутати заявляють, що на одній із ділянок буцімто незаконно побудували таунхауси. Тож ми вирішили розібратися, чи дійсно це так. На крайній сесії Луцькради винесли проект рішення про погодження забудовнику проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею дванадцять сотих, а саме зміна цільового призначення ділянки з для ведення садівництва на для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Депутати не проголосували за проект, відповідно на тій ділянці мав бути город або ж сад, але нині там вже збудовані будинки.
Треба звернути увагу на те, яке цільове призначення даної земельної ділянки є. І лише тоді розпочинати будівництво, якщо це можливо. На сьогоднішній день ми маємо об'єкт і документи, які підтверджують те, що дана земельна ділянка призначена для садівництва, ну ніяк не для будівництва. Тому ми маємо купу порушень, які здійснив забудовник на сьогоднішній день чи власник земельної ділянки, і заручником яких в майбутньому все ж таки стають люди.
За словами депутатки Луцької міської ради Алли Наточії, зважаючи на невідповідність документів, чимало проблем матимуть люди, які придбають житло. Ось це та ділянка, на якій побудували таунхауси. Ми звернулися за коментарем до забудовника. Він категорично заперечив незаконність будівництва. Чоловік розповів, що має усі документи на землю. На підтвердження своїх слів він надав нам двадцять три витяги із державного земельного кадастру, де вказане цільове призначення ділянок.
Я вам відповідаю, що воно все законно. Угу. Є маленька частинка, там маленька діляночка під садівництво, що також не забороняє якусь там забудову, яку треба просто перевести для того, щоб можна було користуватися там ще виконувати. А так всі, всі таунхаузи знаходяться на ділянках, які е, мають призначенням е, під забудову та обслуговування, е, під будівництво та обслуговування житлових, ну, житла. Я навіть вам можу якийсь витяг скинути, один із, один із витягів.
На сесії Луцькради відділу державного архітектурно-будівельного контролю дали вказівку дослідити це питання. Начальник відділу Владислав Троць розповідає, що минулого року фахівці знайшли там порушення, будівництво йшло без дозвільних документів, видавалися відповідні приписи. Забудовник сплатив тридцять чотири тисячі гривень штрафу. Крім того, як з'ясувалося, на усі двадцять три ділянки, де вказане цільове призначення для будівництва житлових будинків, є інша проблема – на них немає будівельних паспортів, що обов'язково має бути при зведенні осель.
Там перевірка була, їх оштрафовано, вони штраф заплатили, їм давали припис усувати порушення. Там частина будинків стоять на землях для житлового будівництва, а частина стоїть на землях сільськогосподарського.
Тож далі законність забудови на ділянці по вулиці Гущанській, двадцять п'ять мають дослідити фахівці відділу Державного архітектурно-будівельного контролю.
Якщо вони перейдуть кордон наш, нашої держави, то ми просто-напросто їх унічтожимо і все.
Ось вже сьомий місяць у районах Волині, що межують з Білоруссю, відважні воїни відточують свої навички, аби захистити рідний край. За цей час тероборонівці встигли укріпити свої позиції та наростити силову міць. А ще систематично відпрацьовують різні сценарії. Один з них – затримання і знешкодження ворожої Д Р Г. За легендою, диверсанти до того, як їх затримали, встигли залишити сигнальні вогні для висадки ворожого десанту.
Тобто на уявному аеродромі, де мав висадитись десант, було проведено знешкодження групи диверсантів, які готували плацдарм для висадки десанту.
Усього вогонь нібито був у трьох осередках. Ліквідовувати наслідки пожежі негайно прибули вогнеборці. Спрацювали волинські тероборонівці на ура. Місію виконано. Диверсантів затримано, пожежу ліквідовано, ворог до України не потрапить. А ось за другим сценарієм диверсантам вдалося зайняти позиції українських бійців. Не помітили ворога, бо ж той переодягнувся у форму З С У. Відтак тероборонівці почали готуватись до усунення противника. Перший крок для цього – розробка плану дій та налагодження комунікацій.
Ну, тут поворот, поворотик на хутор є такий.
Ми там сходимо. Да, посилаємо розвідку вперед.
Да, сюди спешуємося, і тут через ліс, ну, буквально метрів сто максимум для до окопів.
Зв'язок дуже важливий в таких ситуаціях, наприклад, навіть в навчаннях, бо коли не буде зв'язку, не буде управління боєм.
Відтак, підготувавшись, бійці пішли на штурм. І з ворогом почався справжній бій.
Я здаюся. Здаюсь, не стреляйте.
Тож завдання виконано, а противника успішно знищено.
План на бій був такий. Розбили підрозділ на дві підгрупи. Одна була підгрупа вогневої підтримки, друга була штурмова.
Вислали розвідку, розвідка проклала маршрут висування, вийшли на, на рубіж вогневої підтримки, перша група, друга зайшла з фланга на рубіж штурма. По, по команді «Граната» почався штурм, група вогневої підтримки зупинила вогонь, штурм пройшов, не передбачили е, засідки противника на лівому флангі. Після втрат переформувались, зробили зачистку опорників.
З початку повномасштабного вторгнення волинські тероборонівці щодня відточують свої навички. Тож в разі проникнення диверсантів або ж навіть повномасштабного вторгнення білоруської армії наші захисники готові дати гідний відсіч ворогу.
Ну, якщо вони перейдуть кордон наш, нашої держави, то ми просто-напросто їх унічтожимо і все.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Путін!
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимося!